Вітаю! Ви на каналі Style Time. До вашої уваги цікавий хронограф від японського бренду ORIENT. Циферблат кольору шампань, лічильники чорні, стрілки та накладені мітки також золотисті. На стрілках є люмінесцентне покриття. Зверху логотип та напис хронограф. Його ми запускаємо верхньою кнопкою. Лічильник хвилин знаходиться знизу. Зліва секундна стрілка годинника, а справа двадцятичотиригодинний формат часу. Індикація дати розміщена між індексами чотири та п'ять годин. Всередині стоїть кварцевий механізм V S сімсот п'ятдесят два, що працює на сонячній батарейці. Точність ходу плюс-мінус двадцять секунд на місяць. Запас заряду на шість місяців роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус діаметром сорок міліметрів із нержавіючої сталі з P V D покриттям. Відстань від вушка до вушка сорок вісім і один міліметр. Товщина одинадцять і один міліметр. Поставляється сталевим браслетом шириною двадцять міліметрів. Ланки литі з P V D покриттям. Застібка з кнопками штампована. Задня кришка загвинчується. На ній гравіювання основних характеристик. Ось так годинник виглядає на зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Ціна триста сорок доларів США. Придбати можна в нашому магазині. Посилання на сайт залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!